Слухай, от взагалі повна жопа.
Окей, тепер детальніше.
В нього з'явилась нова фішка. Він гавкає на все підряд. Людей, собак, велосипеди. Мені вже соромно виходити з ним на прогулянку.
Ну добре, а тепер опиши, як ви гуляєте.
Як завжди, вийшли, носиться туди-сюди. А потім в нього вселяється отой демон, і він починає просто лаяти. Безбожно, нестримно і взагалі ніяк на мене при цьому не реагує.
Спробуй переключити його увагу на іграшку або смаколик, але до того, як він почне гавкати. Це важливо. А ще не забувай про вправу «Дивись на мене». І тоді замість того, щоб гавкати, буде просто дивитись на тебе.
Да ладно, що і все?
Терпіння і практика тобі допоможуть. І якщо чесно, для цього навіть не обов'язково приходити на заняття. Вистачить просто консультація або онлайн-заняття, тому що дуже багато питань можна вирішити саме в онлайні.